В особі Василя Степановича Габорця ми маємо унікального трудівника на ниві нашої літератури і культури. І хотілося цю виставку присвятити до Дня працівника культури і цим самим ушанувати його пам'ять, віддати йому належне за його такі невсипущі труди і за такі рясні урожаями труди. І тому що куди ми не подивимося, всюди бачимо результати його роботи у царині культури і в літературі. І за життя він встиг написати кілька десятків книжок. Це книжки культурологічної тематики, це нариси розповіді про наших закарпатських митців. І особливо, що цікаво, це його поетичні книжки, які взагалі дуже і дуже цікаві, вони дуже мають виховне і пізнавальне значення. І так ми сформували цю виставку, що тут є його книжки різноманітної тематики, різноманітного спрямування. Особливу частину цієї виставки склали його пісенники. Це пісні на слова Василя Габорця. Переважну більшість цих пісень написав Петро Матій, народний артист України, хороший друг Василя Степановича. От. І так, і крім того, тут є деякі газетні матеріали, які свідчать про життя і діяльність, творчу діяльність Василя Степановича. Ну, і, в принципі, якщо так подивитися, то ми бачимо таку, ну, досить таку цілісний такий портрет, його творчий портрет, яким він був і яким він залишається у нашій свідомості, у нашій пам'яті. Його книжки, його труди і його дні. Книжка «Стежинами отчого краю» написана не просто у зрілому віці, а в такий час, у такому стані, коли людина особливо осмислює відповідально і самокритично осмислює своє життя. І ось тут «Стежинами отчого краю» він пройшовся від раннього дитинства і до цієї пори, коли уже, як кажуть, людина починає думати про небеса, про інші світи. І що цікаве, тут багато є присвят людям, з якими він працював, яких він поважав, присвята дружині, присвята онукові, присвята знайомим, близьким. Особливо зворушливо для мене було, що присвята Петрові Матію. От. І сьогодні ми на цій зустрічі Я зачитав цей вірш, і було приємно, що Петро Матій, просто такий він не дуже тонкосльозий, але так сидів, слухав і змахнув таку непрохану сльозу, таке він був зворушений. От. Дуже багато і гарно сказала про цю книжку його дочка, як ця книжка писалася, тому що писав він їх уже з останніх сил. І добре, що ця книжка вийшла, добре, що він її міг побачити. І добре, що цю книжку він подарував і літературному музею, і багатьом-багатьом людям, які люблять літературу, яких він шанував, і для яких художнє слово – це дуже багато значить.